Також цікаво судовий розгляд. Ми заявляли клопотання щодо зупинення в зв'язку з тим, що він проходить військову службу, виконує бойові завдання, у тому числі пов'язане з керуванням транспортних засобів. Клопотання про зупинення ми подали, документи долучили, що наш клієнт проходить військову службу. Він не хоче бути присутній у судових засіданнях, але такої об'єктивної можливості він на сході, у нього немає. Щодо протоколу про адміністративне правопорушення. Наш клієнт підозрюється у тому, що він керував транспортним засобом з явними ознаками наркотичного сп'яніння. Від проходження медичного огляду на стан сп'яніння відмовився в присутності лікаря та намагався сфальсифікувати біологічну речовину. Неодноразово двічі зазначений протокол повертався для усунення недоліків до управління патрульної поліції у зв'язку з тим, що в мотивувальній частині рішення суду було зазначено, що відсутні докази провини нашого клієнта, не дотримано процедуру, недолучені докази тощо. Після повернення матеріалів жодних усунень недоліків в матеріалах після ознайомлення ми не побачили. Вважаємо, що матеріали адміністративного правопорушення були складені з порушенням норм чинного законодавства. Свою провину наш клієнт не визнає, долучили його письмові пояснення, тезисно зацитую. Заперечує факт вчинення адміністративного правопорушення, правил дорожнього руху не порушував, у стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння не перебував. Так, дійсно, він був за кермом транспортного засобу на вимогу працівників поліції, які подали сигнал проблискових маячків, зупинив свій транспортний засіб. Працівники поліції повідомили, що підставою зупинки стала інформація, що він керує без прав. Будемо переглядати відеозапис, ми побачимо, що їде транспортний засіб, позаду їде патрульна поліція, вони включають сирену, зупиняється автомобіль. Правил дорожнього руху він не порушував. Після зупинення він надав своє діюче посвідчення водія, але працівники поліції хотіли все ж таки узаконити свої незаконні дії щодо зупинки транспортного засобу. Потім вони почали йому пояснювати, що транспортний засіб перебуває в угоні, у розшуку там тощо. Але жодних документів до протоколу не долучено. Ми також долучили витяги з виконавчих проваджень, що немає в розшуку зазначеного транспортного засобу. Потім працівник поліції повідомив, на відео ми це побачимо, що чутно запах алкоголю з салону автомобіля. На що ми побачимо, що є пасажир в зазначеному транспортному засобі, який дійсно перебував у стані алкогольного сп'яніння. І він каже, так, дійсно, я вживав алкогольні, алкогольні напої, тому у салоні смердить алкоголем. Також було запропоновано нашому клієнту пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою драгера. Наш клієнт одразу погодився, але працівники поліції в подальшому передумали перевіряти на драгер, сказали, все, ви перебуваєте у стані наркотичного сп'яніння, поїхали з нами.
На пропозицію поліцейського пройти медичний огляд наш клієнт погодився, не заперечував. Далі, вже у медичному закладі він повідомив працівникам поліції, медичному працівнику, що не може надати біологічний зразок сечі із-за фізіологічної неможливості організму та попросив попити води. Ми побачимо, що він ходив з цією двохлітровою пляшкою води, постійно пив, але, на жаль, попісяти він не зміг. Надати біологічний зразок сечі він не мог, не мав змоги. Поліцейські сказали, що в нього є час дві години, включили секундомір і кажуть, дві години треба попісяти в баночку, але, на жаль, він цього зробити не зміг. Жодним чином він не відмовлявся від проходження медичного огляду та готовий надати інші біологічні зразки, ми також на відео це побачимо, такі як слина, кров, інші фізіологічні можливості, все, що не мав змоги. Не може у примусовому порядку змусити від свій організм виділити сечу. Ну, так сталося, що людина, якщо не хоче в туалет, насильно це ну, не дуже можна зробити. У відповідь на це працівники поліції та працівник медичного закладу повідомили, що огляд на стан сп'яніння вони проводять тільки за біологічним зразком сечі, та в випадку вони фіксують пасивну відмову від проходження медичного огляду. Тобто пасивна відмова заключалася у тому, що людина не могла здати сечу, а він казав, давайте інші зразки ми здамо, але було проігноровано. Працівник медичного закладу, не надавши жодного висновку, ми також на відео це побачимо, не оголосивши результати огляду, повідомив, що огляд завершений, а працівники поліції запросили для складення протоколу за статтею сто тридцять. Тобто медичний працівник він не сказав, що там виявили, не виявили, відмовився, не відмовився, що є порушення. Визначальним у статті сто тридцять є те, що людина керує транспортним засобом, це по-перше, по-друге, перебуває у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння або відмовляється від огляду на зазначений стан. Щодо підстав закриття, по-перше, зупинка транспортного засобу. Є у нас стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію, де є вичерпний перелік підстав для зупинення транспортного засобу. Переглянувши відеозапис, ми побачимо, що жодної підстави немає. З метою легалізації своїх незаконних неправомірних дій поліція сказала, що в нього немає прав, він надав свої права. Потім вони сказали, добре, машина в розшуку, перевірили по базі, машина не в розшуку. Тобто стаття тридцять п'ята у нас фіксує, що немає жодного порушення правил дорожнього руху. Згідно запису з бодікамер інспектора, неможливо встановити порушення будь-яких правил. Далі, згідно відомостей, відображених в протоколі про адмінправопорушення, у матеріалах справи відсутня будь-яка постанова про оголошення транспортного засобу у розшук. По-друге, у матеріалах справи не міститься жодної постанови про притягнення до адміністративної відповідальності, тобто причина зупинки. До протоколу це не долучено. По-друге, відсутність ознак наркотичного сп'яніння. У протоколі зазначено звужені зіниці, які не реагують на світло, така перевірка не проводилась. Відеозаписом це підтверджується. Поведінка, що не відповідає обстановці. Переглянемо відеозапис. Людину зупинили працівники поліції, вона себе адекватно, нормально поводила. Виражене тремтіння пальців рук. Це був у нас лютий місяць, зима, мабуть, на вулиці було холодно. І якщо людина перебуває на вулиці, вулиці, якщо руки трусяться від холоду, я думаю, це нормально. Далі, третє. Направлення на огляд водія транспортного засобу не може бути допустимим доказом, тому що, ну, по-перше, у нас такого медичного закладу, як ЧОНТ, ну, не існує. По-друге, копію він не отримував, відеозапис це у нас підтверджує, та відсутна, відсутній підпис у зазначеному направленні. Далі, поліцейським не було запропоновано пройти медичний огляд на стан сп'яніння на місці е, розгляду зазначеної справи, тому що вони сказали спочатку драгер, потім поїхали, але драгер ніхто не застосовував. Далі, що важливо, це висновок щодо результатів медичного огляду з метою виявлення стану сп'яніння не є належним та допустимим доказом. У відповідності до пункту дев'ятого розділу другого інструкції про порядок виявлення у водіїв транспортних засіб, засобів ознак алкогольного, наркотичного сп'яніння він чітко визначається. Мають бути оглянуті в закладах охорони здоров'я поліцейський забезпечує доставку не пізніше протягом двох годин з моменту виявлення підстав для його проведення. Далі, пункт дванадцятий розділу інструкції. Предметом дослідження біологічного середовища можуть бути слина, сеча, змиви з поверхні губ, губ, шкірного покриву обличчя і рук. Тобто у нас є ще перелік, що можна здати у медичному закладі. Пункт тринадцятий розділу зазначеної інструкції прямо передбачає, для дослідження біологічного середовища може використовуватися кров, якщо у обстежену особу неможливо взяти зразки біологічних середовищ, вказаних у пункті дванадцять. Тобто інструкція у нас чітко визначає порядок. Якщо людина не може попісяти в баночку, вона повинна, повинна запропонувати здати кров, слину, інший біологічний зразок. Тобто інструкцію прямо передбачено, що в випадку неможливості є альтернатива. Наш клієнт неодноразово наполягав на тому, що він не відмовляється від проходження медичного огляду та має змогу надати інші біологічні зразки, але було відмовлено. Далі, працівник закладу охорони здоров'я не запропонував жодної альтернативи щодо надання для лабораторного дослідження інших біологічних зразків. Зараз побачимо відеозапис, ми там все це чітко з вами побачимо. Дії, складені з порушенням вимог цієї інструкції, вважаються недійсним. Тобто ми перелічили порушення, які були допущені, тобто цей висновок вважається у нас недійсним. Після проведення огляду медичний працівник не повідомив нашого клієнта зміст висновку щодо результатів, і це є порушення. Тобто слід вважати його недійсним. Окрім того, відповідно до висновку, наш клієнт начебто відмовився від проходження медичного огляду та обстеження. Ну, немає такої підстави Відмовитися від проходження медичного огляду та обстеження. На, на що саме обстеження? Це педіатр, хірург, там, ну, не, не зазначено. Не зазначено від саме якого огляду та обстеження, не зазначено відмову від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння. Більш того, такі відомості, зазначені у висновку, не відповідають дійсності, оскільки наш клієнт не відмовлявся. Це буде зафіксовано на відеозаписі. Щодо цього відеозапису, він не є допустимим доказом у справі, ми послалися на судову практику, те, що відеозапис у нас не безперервний і здійснювався на невстановлений технічний прилад. Що взагалі у нас написано в статті шістдесят третій Конституції, в статті двісті шістдесят восьмій. Є певні права у громадян. Однак ми, передивившись відеозапис, встановимо, що взагалі жодних прав не роз'яснилось, не роз'яснилася взагалі процедура розгляду адміністративного правопорушення. Тому ми просимо закрити провадження у справі.